Я стою коло відчиненого вікна, і мені здається, що я відчуваю аромат квітів, запах збіжжя, степової трави. Поїзд з гуркотом проноситься повз червоні будинки маленької станції. З високого плоскогір'я блиснув вдалечині Дніпро, і за ним масив гори та розпластане під горою широке місто. Допитливий зір, шукаючи не знати чого, пожадливо блукає в ранковому тумані, що легкою димкою прозоро огорнув безмежні простори задніпровських степових пустель. Це було сильніше за мене. Це почуття внутрішнього хвилювання, що постало з глибин моєї самоти, несподівано прилинуло до мене, прокинувшись десь там, в безкраїх, несказанних надрах моєї істоти. Приголомшені бездомними мандрами, невикорінені й ніколи не викорінювані, тільки приспані від початків людства властиві людині могутні інстинкти зв'язку з місцем, з землею, з ґрунтом, раптом з новою силою опановують мене. Сучасна людина виробила в собі звичку не мати свого кутка. Вона розірвала пуповину, що зв'язувала її з материнським лоном місця. Відмовилась від почуття спільноти з землею, зреклася свідомості своєї тотожності з країною, загубила згадку про свою спорідненість з вітчизною. Місце народження обернулось посвідкою, виданою з ЗАГСу, черговим пунктом заповнюваної анкети. У звичці блукати людина шукає для себе захисту від влади первісних інстинктів. І все-таки від цих інстинктів ніколи не можна звільнитися. При першій нагоді вони проривають штучні заборола, як річна повінь, коли приходить весна.